От на Херсонщині окружна комісія не посоромилася визнати переможцем регіонала Миколу Дмитрука, хоча не назбирала необхідної кількості підписів під протоколом. Це сталося у Новій Каховці. Документ, складений з порушенням закону, так і відправили до Центрвиборчкому. Підписалися 9 членів комісії при необхідних 10. Інші учасники перегонів збираються скаржитися до суду і прокуратури. Перерахунку голосів домігся кандидат-самовисуванець Іван Вінник і його прихильники, що увірвалися до міськвиконкому. Коли комісія почала перевіряти бюлетені, виявилося, що на користь регіонала додали голоси і інших кандидатів. Домогтися перерахунку було непросто. Кілька членів комісії відмовилися приїжджати на засідання, а голову ОВК чи не силою довелося заганяти на робоче місце.
Должен пройти.
Нет, вы не должны пройти, вы должны исполнить свой долг.
Вы не должны покидать комиссию.
Нет, мы вами вместе никуда не пойдем.
Нет, нет, мы вместе с вами пройдем, вы передадите полномочия или напишите заявление, что вы складываете с себя, и идите куда хотите. Вы получаете деньги с бюджета.
Вы меня пропустите? Нет.
Нет, пожалуйста, пройдите на рабочее место, сложите полномочия и идите домой отдыхайте. Я понимаю, вы устали.